Сьогодні відправляємось з вами в героїчне село, куди мріє потрапити сам Борис Джонсон. Циркуни – це знекровлене передмістя Харкова, яке з перших днів повномасштабного вторгнення пережило справжній жах, окупація, полон та постійні обстріли. Знаючи нелегку історію циркунів, я й не очікувала, що тут мене зустрінуть з такими щирими, широкими посмішками. Ці мужні люди навчились жити попри все, попри всі ті нещастя, крізь які їм довелось пройти. Вони сміливо дивляться в майбутнє, бо тоді сміливо подивились в очі окупантам і не злякались. Гостем нашої програми став справжній герой, прізвище якого знає вся Україна – Микола Сікаленко, голова Циркунівської громади. Це справжній патріот і справжній взірець українського супротиву. Він був у полоні. Його тричі викрадали окупанти та намагалися змусити до співпраці. В його домі влаштували стрілянину. А він щохвилини все більше просто вірив у Збройні сили і в Україну.
Наразі ми знаходимося в селі Циркуни. Це село, яке з перших днів повномасштабного вторгнення було в окупації. Російські вбивці знаходилися тут уже в 7 ранку 24 лютого 2022 року. І відразу, звісно, виникли проблеми не тільки з безпекою в населення, а також з продуктами, з мобільним зв'язком. Люди не мали змоги покинути селище, виїхати до рідних, зв'язатися з рідними. І протягом декількох місяців російські окупанти, терористи буквально мордували, грабували і нівечили це селище. Люди жили в цей час, під час окупації, тут буквально на відстані одного пострілу. І однією з таких людей, який перебував в окупації і не покинув своєї громади, і не погодився йти на співпрацю з російськими окупантами, був наш гість Микола Сікаленко. Це голова військової, наразі військової адміністрації. Так. Мої вітання, пане Миколо.
Доброго.
Я знаю, що селище перебувало в окупації до травня включно. Офіційно Генштаб оголосив про звільнення селища 7 травня, але, наскільки мені відомо, місцеві жителі на 2 дні раніше святкують. Чому так склалося?
Так склалося, очевидно, із офіційних повідомлень, тому що тікати вони звідси розпочали 5 травня.
Тікали як могли, тут бросали все. От, волокли на волоком свою техніку, яка не заводилась.
Пограбоване майно, напевно.
Награбоване майно, безумовно, так. От, а 7-го, тому що вже це було остаточне звільнення.
А є історія, що начебто вони перепутали це селище з містом і, ймовірно, буцімто навіть самим Харковом, тому що це було таке доволі успішне селище, асфальтовані дороги, освітлення. Ну, це правда, що вони його назвали містом?
Так, вони не вірили. Так, вони не вірили, що це село. От, це город. Я говорю, це село. А как это? Я говорю, ну, деревня, понимаешь? Понимаю. Так это, я говорю, деревня, если по-твоему. Он, та ладно, это город. У нас відсотків 90, мабуть, було освітлених вулиць і десь приблизно 80% асфальтовані дороги у селі Циркуни були.
Ну, зрозуміло, що вони це все як могли руйнували, я так розумію, так?
Так, да, безумовно.
Але з того часу вже пройшло декілька років, як оговтується громада і чи взагалі вдалося оговтатись громаді і почати якось відбудовуватись, налагоджувати життя, бо ви все одно безпосередньо в декількох кілометрах знаходитеся від цих терористів.
Ну, ми чуємо, як наші працюють, чуємо, як вони працюють. Це не сказати, що далеко, так, 15 кілометрів до лінії.
Це дуже близько.
Це не артилерія легко таку відстань долає. Ну, громада оговтується, люди повертаються, але був весняний наступ 10 травня 24 року.
Повторний, так.
Так. І люди деякі перелякані були, безумовно, вони потікали. І в громаді виїхало десь чуть ли не половина з тих, що вернулись. До речі, в громаді проживало до війни,
До повномасштабного.
до повномасштабного, вибачаюсь, вторгнення, проживало приблизно 13-14 тисяч.
Угу.
9600 було тільки зареєстрованих. Багато людей, тому що приміська територія, жили без реєстрації квартири в Харкові.
Угу. Тобто, де фактично 20 і навіть понад 20 тисяч проживало.
Ні, десь до 14. От. На сьогоднішній день у нас проживає близько 3,5 тисяч.
А це люди, які виїхали здебільшого в західну частину України, чи є ті люди, які поїхали в Росію?
Західна, по всьому світу, я вам скажу, ми знаємо, у нас є дані і в Америці, і в Австралії, і Західна Європа вся.
А є ті, хто виїхав напряму до ворога?
Є такі, що і виїхали напряму до ворога. На жаль, є такі випадки прикрі, але вони мають місце бути. На жаль, ну, є.
На жаль.
Я би хотіла поговорити про вашу особисту історію, тому що ваша особиста історія заслуговує на окрему увагу. Наскільки мені відомо, ви перебували в полоні в російських терористів, вбивць, не знаю, як їх культурними словами ще тактовними назвати. Вони змушували вас до співпраці. Як вам вдалося все ж таки вижити, не погодившись з ними співпрацювати, тому що ми знаємо, на що вони здатні.
Забирали мене тричі. Перший раз забрали десь числа 10 березня. Повезли, день тримали, ну, схиляли до співпраці, сказали, що соглашайся, иначе буде тобі погано. Я сказав, що я на співпрацю не погоджуюсь. Вони мене привезли додому, сказали: "Думай, завтра ми ще приїдемо". Ну, завтра вони не приїхали, я так думаю, тоді наші хорошо їм насипали, і їх просто не стало. Там, де туди, в той район, були серйозні наші приходи РСЗО.
Угу.
А от.
Але я так розумію, прийшли інші.
Інші прийшов, потім це були Росгвардія, а потім зайшли сюди ЛДНР. І ЛДНР вже тоді десь 21 числа, не десь, а 21 числа приїхали мене. Стріляли в домі, у мене є там сліди від куль.
Це вони намагались підсилити чи просто залякували?
Залякували, щоб я не пручався, я знаю, з автоматами, десь чоловік 5 чи 7, мабуть, автоматчиків, окружили дом з пострілами, там жінку перелякали.
А сім'я була в цей час, так, у домі?
А? Ну, ми з жінкою, син у мене в Харкові. А от, з пострілами, в домі з пострілами в хаті. А от, зв'язали, наділи мішок на голову і в невідомому напрямку вивезли. Ну, потім я поняв, першу ніч я ночував у Циркунах, під полом вони засунули мене, там таке пространство метр.
Угу.
А от, я ніч там перебув, і на утро опять мішок на голову і повезли в невідомому напрямку.
А що відбувалося? Вони з вами говорили чи застосовували якісь тортури?
Майже не говорили. Спочатку вони, як потім оказалося, я був вдома, вернее, в полоні вони грабували мій будинок. Приходили автоматчики, садовили жінку на диван і автоматчика коло неї, а саме винімали всі цінні речі, вигнали машину мою. А от, ну, грабували все, що бачили, що їм потрібно було. Потім мене на грузовик, мішок на голову і везли десь довго возили в невідомому напрямку.
І тиждень перевозили майже кожного дня, вони точно так же зв'язували, мішок на голову перевозили, зв'язували, мішок на голову перевозили.
А в яких умовах тримали, утримували?
На вулиці тоді було доволі холодно.
Це ж холод був, це ж зима, березень.
Холод, це дуже холодно було. Замерзав конкретно. От. Їсти не давали, потім не давали.
Не давали?
Дня через два дали пити. От.
Фізичних тортур як таких не було.
Спати не давали.
Ну, це тут все тортура вже, відверто.
Ходили, били по дверях, щоб не заснув. Як тільки проходить десь, там ти ж вже знесилений, питаєшся задрімати, хоч навіть там зігрітися, якось побігав чи що. І він бабах у двері, бабах, не спать. І то таке, ну, питались зробити мене більш піддатливо.
А де взялась оця мужність дивитися на до зубів озброєну людину?
Не знаю, я сам собі не можу це об'яснити, просто я якось розслабився, згрупірувався, чи як сказати, я не реагував ні на що. Вони там питали щось розказувати, щось, а то я не дивився так.
Вони хотіли, щоб ви просто почали вже співпрацювати з терористичною окупантською адміністрацією.
Так, вони, так. Вони імітували розстріл. Ну, от вони зняли потім з мене шапку, зняли перчатки в мене були, я успів одіти. Вивели, поставили, потім стріляли, там три постріли зробили. Ну, чую, що не по мені. Ну, ладно.
Кошмар.
Не, от. Потім перевезли в друге місце. Ну, то така карусель, така поїздок була.
Угу.
Я потім зі спеціалістами балакав, вони кажуть, ну, є така система, щоб ти путався, щоб ти не розумів, що відбувається. От, ну, очевидно, вони використовували таку систему допиту.
А от ваша громада, вони якось намагалися вас підтримати, захистити, ну бачачи, як ви все-таки за них заступаєтеся власним життям?
А як вони могли, яким способом? Мене зранку о 7 годині вивели з дому, посадили, і я і поїхав. Один чоловік тільки бачив, як це було. Бачив, хто привів їх до нас.
Угу.
Наш односельчанин привів, показав, де я живу.
Місцеві.
От, стояв на велосипеді, його побачили, його потім забирала служба. Ну,
А де він зараз, якщо не секрет?
відпустили його. А потім там виявилося, він ще їздив, співробітниця з росіянами, показував, де хто живе, де там на мене щось розказував. Ну, таке.
А чому відпустили?
Це для мене загадка. Я не знаю.
А прізвище не можете назвати?
Близнюк Михаїл.
Цікава історія.
Легко. А от це він, його бачили, і тоді сусід мій побачив случайно, що він привів на велосипеді, він стояв рядом.
Угу.
І він, до речі, він сам зізнався на допиті, що він привів їх, що він.
Тобто є ще й зізнання відверте його особисте.
Так. Ну, тим паче відпустили. Я казав, кажу, знаєте, ну, я все розумію, ну давайте, якщо ми такими темпами будемо робити, боротися з виродками, ми нічого не зробимо, колаборантами і так далі.
Колаборантами. Звісно.
Ми будемо в тупике, ми нічого не зможемо зробити.
Цікава історія, продовженням якої обов'язково ми поцікавимося, чому так трапилося. Але от ви в своїй розмові згадали, що були ЛНР, ДНР бійці, так?
Так.
От, ну це ж, як не крути, українці. Колись ми вболівали на Євро 2012 разом, святкували разом одні свята, в тому числі День Незалежності.
Так.
Що могло трапитися, щоб вони от...
Ну, прикра дійсність, знаєте, як люди, яких телевізор перепрошив, а от, вони мені там, коли привезли, що ви, що ти? Ну, я був мовою оригінала, що ти? Чого ви не поднялись, когда Донбасс поднялся? Я говорю, а куда вы поднялись? Вы не поднялись, я говорю, вы опустились. Стали на коліна перед Росією. Ну, це ваше право, ви так вирішили, ми так не вирішили.
І ми так не будемо робити.
І ми так не будемо.
Зараз в Циркунах можна побачити, як усюди люди активно наводять лад біля своїх домівок, відбудовують рідне село. Адже втікаючи, окупанти по собі залишили міни та суцільні руїни. 90% усіх будівель або були пошкоджені, або зруйновані. Як з гордістю каже сам пан Микола, на цьому прапорі залишили ще тільки місце для підпису президента Зеленського та Бориса Джонсона. І це не жарт. Виявляється, про героїзм жителів Циркунівської громади знають навіть у Великій Британії.
Hi, folks, this is Boris Johnson with a message for the people of the village of Tsirkuny near Kharkiv. And I know that you've been having a very tough time of it recently because you're right back near the front line now that Vladimir Putin has resumed his criminal, unnecessary, barbaric attacks on your region of Ukraine. And I just want to say two things to you. Number one, how deeply we admire your bravery. Number two, you are going to win. And I look forward to coming to see you as soon as I possibly can. Slava Ukraini and victory to you in the village of Tsirkuny and all the people in Ukraine.
Тож поки циркуни чекають на візит шановного гостя, ми прогуляємось одним з визначних місць. І чом це я раптом так радо посміхаюся? Бо це те саме звалище знищеної і обвугленої руснявої техніки, яку наші військові нещадно палили.
От коли ви перебували от в полоні, взагалі вірилося в швидке звільнення? Тому що в Україні на той момент якесь таке панувало відчуття, що начебто це все на тиждень, зараз все завершиться, світ не дозволить.
Я вам скажу, ви знаєте, в мене багато хто з односельців спрашував, що ти бачиш, яка армія, скільки народу, скільки це, яка мощь, ми не видержимо. Я говорю, хлопці, подивитеся, я говорю, це все закінчиться. Воно закінчиться дуже швидко і так, на жаль, це розтягнулося на 3 роки вже. Але циркуни були звільнені, і я потім бачив людей. Багато ж людей наші зневірилися, перелякалися, приходили до мене, іди, з харчами тяжко було, були проблеми там з...
Просили просити в окупантів їжу трохи.
Да, іди ти председатель, ти тоді був председателем територіальної громади, головою.
Угу.
Іди з ними договарюйся, щоб це. Я говорю, я не піду, ви ж ви про що? Боже збав, ні в коєму случае. От, обідались на мене, а потім, коли звільнили, я говорю, ну і що? От що ти хотів, щоб я зробив?
Здав країну рідну.
Щоб я пішов, сказав, все, давайте я з вами співробітницею. Чи, да? І потім, як я буду дивитися в очі своїм людям.
А як взагалі поводилися?
Не хлібом єдиним, як кажуть.
Да, звісно. А як взагалі от поводилися окупанти? От як вони намагалися налагодити тут життя? Вони ж прийшли з впевненістю, що вони тут надовго.
Я їх називав гопніками.
Гопніки?
Да. То вони, я їх в глаза казав. Вони ходили тут з винтовками Мосіна, в Я вам кажу, тут музей був.
Серйозно? Це типу якось чмобіки, з яких ми жартували, то це воно було.
Та тут музей був, тут такі персонажі лазили, що просто капець.
То це вже була російська армія, чи це вже ЛНР?
Ні, це ЛДНР. Російська армія, Росгвардія, ті були такі. І форма, і ті, зброя в них була більш-менш нормальна.
Підготовлені.
А ці та, гопніки, вони їх понасобирали, там мужики з такими пузами втричі більше, ніж у мене, і воїни ходили там. Ну, розумієте, ну просто смішно вже було. Одного спрашиваю, кажу, ти хоч автомат можеш розбирати? Він каже, зачем його розбирати?
Ну, коротше, це там цілі історії, да.
Чисто.
Тому що, ну, вони були націлені тільки на пограбунок, мародерство і все. Їм їх нічого більше не інтересно. Бухали вони тут безбожно, лазили. На щастя, якого-то такого насильства тут не було. Забрало тут 10 наших хлопців, 3 вернулись, а 7 доля їх не визначена, ми не знаємо.
Угу. Досі невідомо?
Да?
Досі невідомо доля?
Досі немає їх. І одного розстріляли.
Якось показово на очах чи просто знаєте вже?
Ну, не показово його в домі розстріляли і хотіли спалити труп, ну не дали, наші люди не дали їм спалити.
А селилися де? Виселяли людей з будинків і оселялися там?
Ні, вони боялися виселяти людей. Такого наглого виселення, ну, я не чув.
Угу.
Можливо, було, але у мене такої інформації немає.
Угу.
От, ну, людей же багато виїхало. Потім, коли пішли обстріли і непонятна ситуація, було дуже багато людей, мої співробітники, частина поїхали через Росію, через Європу по великому колу.
Да. 10 кілометрів об'їжджали 700.
Да, і вернули. Так. Які 10? 4.
4.
4 кілометри до Харкова.
Через декілька країн їхали.
Так.
А символіку обшуки проводили? От символіку якусь українську, українські книги шукали?
Проводили. Потім у них, коли почались прильоти, вони бігали там по району, у нас Байдак називається.
Угу.
Ламали планшети, комп'ютери і так далі, і так далі. Тобто вони боялися дуже, що є наводчики і телефони, ну, всю оргтехніку.
Угу. Перевіряли все, так?
Да. Все, ні,
Нищили просто.
нищили зразу, да. У мене у мого внука, да, він внук, планшет на глазах поламали. Дитина там, було йому рочків скільки, 11.
Який же ж він наводчик в 11 років?
Ну, було там таке. Ну, це армія така, ЛДНР, я ж кажу, що це були гопніки.
Гопнік. А які були відчуття, коли зрозуміли, що от визволення вже скоро? Чи це якось оце звільнення сталося раптово і не було якогось такого відчуття?
Не дуже раптово, ми ж деяка інформація просочувалась.
От, до речі, як ви отримували інформацію з світу зовні?
От, радіо.
Радіо?
Радіо і був зв'язок. Зв'язок був в определених містах, виходили, де доставало до харківських вишок, і ми якось зв'язувалися, ну, це був дуже ненадійний, нестабільний зв'язок.
Угу.
Ну, якась інформація. А у мене невістки мого сина батько воював.
Угу.
І вони вже розвідувальний підрозділ вже ходили далі туди, чуть ли не по лісам, чуть ли не до Липців там і так далі.
Угу.
І в мене була інформація, що щось готується, що скоро, скоро, скоро.
Осталося трішки почекати, протриматись.
Да, і тоді <clears throat> ми там на второму поверсі сидів і бачу, летять, летять, вони все тихо, ніяких обстрілів нема, вони тікають. Я кажу, вони тікають. Я говорю, та ну не може бути. Я говорю, тікають, ні, то вони переїжджають. Я говорю, вони тікають, я ж бачу по характеру, вони тікають. І вона то яка тут у них БМПшка заглохла, вони її кинули, потім давай тягти, потім дивлюсь, на велосипедах пруть там. Що ж, потім мені дзвонять хлопці, там нема нікого, а в хаті повно зброї, одежі і так далі. Тут такі чудеса були, я вам скажу, що все кидали, тікали.
Все покидали, зброю, все. І тапки летіли аж.
Був один случай, дуже такий інтересний. Отож, 7-го ми балакали, 5-го, 7-го, так?
Ага.
От, розкажу. І мій сусід той, до речі, що бачив, як хто мене здав, каже, прийшов до мене, а він трошки випивав одно время там.
Угу.
Ну, може, так йому легше було, то таке діло. І от і каже, та й оце йду, каже, а було це 6 числа, 5-го вже втекли, а 6 чи 7 він заходить до мене і каже, ти не пойму, каже, йду, каже, навстречу, на зустріч йдуть три воєнних. Ну, я ж кажу, остановився, мужики, що, думаю, наші ж вже тут, що шукаєте? Він каже, батя, як вийти куди-то? Він каже, тільки глядя, в нього Росгвардія, каже, ті шеврони.
Триколор.
Да. Через 2 чи через 3 дня після того.
Та вони просто заблукали, як завжди.
Заблукали, так. Так я думав, що він, думаю, ну, з похміла, може, не это, не поняв. А потім оказалось, що да, а їх бачили і там в другому кінці села, вони ще блудили тут.
За пиво пам'ятався, тут вже наші, правда?
Так що тут отаке було.
А як зустрічали наших, пам'ятаєте? Бо тому що нам показували такі щемливі кадри і плакали люди,
О, тут, да, люди, да.
в обійми кидалися.
Люди дуже були раді, зустрічали.
Ви чи не єдиний голова сільської ради, який з початку повномасштабного вторгнення ні разу не покинули свою громаду, не виїжджали.
А як я міг? Я не міг. Мені, я вам скажу, що мені були пропозиції від наших служб. І этот сказав, давайте ми вас перевеземо, навіть через Росію. Я сказав, що я не поїду, тому що, ну, як буде, якщо мої люди тут, а я утік. Хоча я вам скажу, що слух сразу пустили недруги, скажімо так, мої опоненти, що я втік, що жінку бросив і так далі. І коли я ходив пішком, я ходив по селу, вони говорять, так ні, підождіть, всі ж кажуть, що ви поїхали. Ну, говорю, якщо всі кажуть, тоді, значить, поїхав.
Тоді я вам вважаюся.
Та, тоді.
Да, ну така ситуація була.
А немає страху повторної окупації? От зараз ми бачимо така напружена ситуація на Харківщині, і ви знаходитесь недалечко від Липецької громади, де такі активні бойові дії.
Так, ну я думаю, що ні. Я з хлопцями маю зв'язок з нашими, з воїнами. І вони запевняють, що вони вже сюди ні за які коврижки вже не пройдуть.
А яка ситуація з розмінуванням? Тому що ми знаємо, що це така тактика росіян по собі залишити такі рубці.
У нас і люди підривались, багато тут було всяких таких неприємних случаїв.
І досі є якісь ще такі ділянки, які не перевірені?
У нас, дивіться, наше село Циркуни, воно попало в програму експериментальний пілотний проєкт відновлення. Одно з шести сіл населених пунктів в Україні. Циркуни є. От. І у нас було тут штаби, у нас проводилося розмінування іменно території Циркунів в межах села. Проведено 100% розмінування. За межами села ще є там питання, да.
Небезпечні зони.
А в межах села у нас територія чиста, ми вважаємо.
А може таке особисте питання? От ми з вами так спонтанно розмовляємо, ви не готувалися, у вас дуже гарна чиста українська мова, що, ну, погодьтеся, трішки дивує, да, для вашого регіону трішки, можливо, дивує.
Ну, для нашого регіону це не... У нас, я казав, у нас в Циркунах не розмовляють, у нас в Циркунах балакають. У нас суржик туди.
Ви з народження от говорите на українській мові, чи в якийсь момент перейшли?
Ні. Ні, перейшов і колись почув вираз такий, мені дуже сподобався, як каже, ми, говорить, ложились спать 23
Февраля?
февраля, да, а прокинулися 24 лютого.
24 лютого.
Так.
Так, був такий вираз, і дійсно він є правдою. Я сподіваюся, ніколи не прокинемося більше ні в февралі, ні в марті, і т.д.
А я
і т.п.
українську мову, я казав, ми тут балакаємо, але більше це українська мова. Ну, русизми є, безумовно. От вони попадаються в побуті, але українська мова, я ж до довгого часу був державним службовцем, 20 років начальником управління. Тому,
Прекрасно володієте нею.
ну, прекрасно і прекрасно, я стараюсь.
Ну, з огляду зі сторони так прекрасно. А можна ще таке одне особисте питання.
Да.
От я його завжди ставлю всім своїм гостям. Вірилося, що повномасштабне вторгнення буде і буде ось таким?
Ні. До останнього.
Не вірилося.
Мене жінка о 5 годині розбудила, каже: "Просипайся, війна". Я говорю: "Та ладно, що ти?"
Яка війна?
Не вірилося.
Ні, чую, бах, а в нас стояли эти ПВО С-300. Їх розмолотили, я потім їздив туди, дивився, там рознесли дивізіон в щепки. І туди прильоти, а це зовсім рядом. Світло пропало. І я зрозумів, що таке там. Я тоді сказав жінці, говорю, ну тепер буде у нас життя до і після.
Тепер вірю. На жаль. А що порадите людям, які, можливо, знаходяться на межі окупації або під окупацією, як їм все ж таки вижити? Ви пройшли, ну ваш шлях просто такий героїчний шлях.
Вірити в краще, вірити в перемогу, тому що якщо віри не буде, не буде і перемоги.
Ну, ми всі віримо в неї дуже сильно.
Да. От, потім віра спасає.
І обов'язково, як ми з вами говорили ще до початку запису, будемо всією Україною святкувати перемогу якось за одним великим столом.
Безумовно. Так.
Ну, я до вас обов'язково приїду.
Вірю, так і буде.
І я вірю.
У нас, вибачте, у нас завжди були таке поняття, як День села. І тут такі гулянки були.
Угу.
От у нас є сторінка в Фейсбуці, Інстаграмі і Телеграмі «Циркунівські вісті».
Угу.
І от можете, вона відкрита, можете зайти, подивитися. І там, якщо, ну це багато, мабуть, листати, як проходили, хоча його повторяли, проходили дні села у Циркунах.
Гуляли всім селом?
Це така гулянка була, що прям вообще.
Ну, обов'язково повторимо. Я сподіваюся, у 25-му році вже.
Да, я думаю, я теж так надіюсь. Да.
Пане Миколо, дуже дякую вам за приділений час і передусім за оцю таку вашу мужню і, не побоюсь цього слова, героїчну позицію, з якої варто багатьом взяти приклад.
Ну, обичний громадянин України.